Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас двадцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Не вдається мені знімати свої звіти кожного дня. Десь поділися сили та натхнення. Та й коли мене дуже багато, то стає нецікаво. Тому оцей темп знімати через день, мені здається, буде більш доречний у наш час. Тому що от зранку зібралася на пошту, і олені приїхали, і я готова. Але повітряна тривога, і вже ніхто нікуди не йде, не їде. Але ж календар ніхто не в змозі відмінити. Тому сьогодні двадцять перше грудня, новий адвентик. Чіпляємо цифри і читаємо, що сьогодні день зимового сонцестояння. А це означає, що сьогодні сама найдовша ніч і самий короткий день, але після цього день піде на зріст, а ніч буде зменшуватись. А оскільки Україна і всі країни, які на її боці, у нас на стороні світла, то ми будемо додаватись і прямою дорогою будемо вирушати до перемоги. А от інші країни. До Росії у мене давно вже нема ніяких запитань. У мене є питання до Білорусі. А як воно там, коли у вашому небі літають винищувачі чужої країни? Хай ця країна вам настільки близька, що ви її там обіймаєте і цілуєте, но ви ж розумієте, що в неї як що працює, скільки літаків вже в будинки житлові врізалися. А вам як воно там? Ніде не лоскотить, що в вашому небі літаки з ракетами. А якщо впаде? А оскільки сьогодні не тільки день зимового сонцестояння, а й день народження кросворду, у мене питання. Як називається пряжа рослинного походження, натурального складу, на Б починається, на А закінчується, і яка іноді трапляється, коли хтось десь не там, де треба, палить? А може, саме там, де треба, палить. Як вам, білоруси, такої пряжі? Не хочеться скуштувати? А це ж можливо, коли ворожі літаки для нашої країни літають у вашому небі. Ніяк не лячно?
Я теж була біла та пухнаста. Але для людини, яка була під обстрілами, вже все доволі однозначно. Треба вже від... визначатись, на якому ви боці, на боці світла чи темряви. Але сьогодні не про це. Оскільки нікуди йти я не можу, все зачинено, я хочу зняти звіт. У нашому спільному проєкті «Шальні історії». Я тримаю себе в руках, намагаюся наголос використовувати там, де потрібно. І в мене дві новини. Одна добра, одна не дуже. Добра новина в тому, що я знайшла пряжу, яка сто відсотків підходить для моєї задумки, для моєї намітки. Я знайшла льняну пряжу. Бачите? І білу, як я хотіла. І підходить вона за своїм складом. Мені так здається, що і з метражем я впораюсь. Але ж я не хочу переробляти чи розпускати, розторочувати ту, що я в'яжу зараз. Тому календарика ми посунемо, пряжу мрію тут розташуємо і покажемо, як просувається моя намітка із тієї пряжі, яка була у мене в наявності. І ось так наразі виглядають мої крила перемоги. Я розумію, що до завершення ще далеко, але й до перемоги ще є час. Тому я не буду здаватися. Хай вона буде не зовсім традиційна, але вона мені подобається. І буде у мене така перша спроба намітки. Вона просувається пір'ячко за пір'ячком і підростають мої крила. Тому ми її продовжуємо саме в темні часи, тягнемося до світла, коли відключають електроенергію, в'язати з білої пряжі – це саме те, що потрібно. Ось так ми просуваємося. Це була добра намітка. А до льону я повернусь навесні, коли стане спекотно. Може, вже тоді вже буде перемога, і під мирним небом я буду плести свою традиційну намітку, тому що я тепер вже твердо впевнена, що вона повинна бути білою.
А візерунок я ще підберу. Так, ось це перша добра новина. Друга недобра, що у нас повітряна тривога. А коли в нас повітряна тривога, то я завмираю, як ота риба взимку. Нічого не відчуваю і нічого не роблю. Оце намагаюсь як, якось себе змотивувати, тому що як, як от Маруся, вона в такий час мобілізується і в'яже, а я не можу. Читаю новини, вже читала, що в Кривому Розі вибухи, у Каховці, здається, тому чекаю новин від рідних та знайомих близьких. А куди подіти свою енергію? Таку руйнівну українську лють. Оце і буде моя не дуже добра новина, тому що в такі хвилини хочеться щось руйнувати. І, здається, я знайшла, кого я буду руйнувати. Хоча не впевнена. От коли я дивлюсь просто так на свою хустку, у мене до неї питання. А як починаю дивитися через екран, то, здається, і нічого так. Що мене отут хвилює? Мені здається, що тут дуже заширока оця полоска. Ну, це б я ще витримала. Ну, мені здається, отак от трошки вужча вона буде краще. Оцей візерунок я вже встигла полюбити. А оцей почала новий, хочеться ж додати всього і різного. І мені здається, мені здавалося, що він дуже такий брутальний і яскравий на цьому фоні. А через, через телефон оце коли знімаю, та нічого так малюночок. І оце не знаю, розторочувати чи ні. Оце зараз хотіла зняти зі спиць і розпустити тут на один пальчик, зробити менше цю смужку і повторювати цей малюнок, який я вже встигла полюбити. Тому що новий, я розумію, хочеться всього і одразу, але ж це буде схоже на якийсь чи салат, чи вінігрет, не знаю. Хочу розторочити і повторювати оцей малюнок далі, далі, далі до кінця. Ну, щоб не, не, не перевантажувати хустку. Дивіться, яка вона гарна. Отак, поки цього не бачиш, вона дуже гарна. А отак, здається, вже щось, щось занадто. Дівчата, будь ласка, напишіть мені в коментарях, хто дивиться. Як вам отак?
Чи так краще було? М? Мені здається, ну гарний цей жакард. Але, може, він тут зовсім ніяк. Але отак от дивлюсь, нічого. Ну, не знаю, що робити. О, добре. Пішов відбій. Винищувачі повернулися на землю Білорусі. Білорусь, як тобі на своїй землі, винищувачі Росії? А якщо вони ненароком і вас винищать, як це казати, знищать? Випадково. Або разом з нами. Подумайте, поки є час. І я подумаю, поки є час. Відбій тривоги розторочувати вже нема такої великої потреби. Піду на пошту, провітрю свої мізки і подумаю. Напишіть мені, будь ласка, розторочувати чи ні. А то я така і розумна, і гарна, хоч розірвись. Що робити? Ну, дуже чешуться руки розторочити. Трошки вужче зробити цю полосочку і продовжувати оцей малюнок. Ну, я сподіваюсь, до наступного звіту я визначусь. А ви не розходьтеся далеко. Я прийду до тями і ще що-небудь цікавого вигадаю. До зустрічі, мої любі. Тримайтеся. Світло, і ми переможемо. Я в цьому впевнена.